Коротше, Note двадцять Ultra е, перенесли замінити дисплей, того що полоски пішли, впав, пішли полоски. Е, Купив. Значить, клієнт купив дисплей. Ну, думає, ну, не знаю, я так думаю, що якби на що там переплачувати, я собі куплю дисплей, все good. Зараз я вам покажу цей дисплей. То оригінальний з полосками. Бачите, який. Зараз я підключу, ставлю таку камеру. Відео буде недовге. Просто чуть-чуть. Трошечки зачекайте. Трошечки зачекайте, я вам покажу. Для тих, хто думає, що я собі куплю копію. Нащо там переплачувати? От, дивіться. Блять, залупа. Чорна тема блядська. Короче, видно, які рамки, да? Зараз попробуємо включити ту чорну тему. Вот. Видно, які рамки, да? Це, це просто десь сантиметр, не, навіть більше, міліметрів, десь майже півтора сантиметра рамки. І тут які товсті, знизу півтора сантиметра. Короче, страшилище просто. Так що, ну, будьте готові, що поставивши такий дисплей, ваш телефон стане просто корчом. Даже не знаю, чи ви комусь його продасте потім. Я не знаю, наскільки той дисплей буде працювати і так далі. Принаймні відбиток пальця там є, сенсор працює. Ну, але це задоволення сумнівне, як на мою думку. Це просто, ну, як, як ви скажете, на вашу думку? Варто це ставити чи ні?